Мрієш про хрусткі малосольні огірочки, але не маєш часу? В мене є рішення. Забудь про годину очікування, ми їх приготуємо за 15 хвилин, лише за 15 хвилин, і через годинку ти будеш хрумати свіжі мариновані огірочки. Що нам знадобиться? Кілограм свіжих огірків, запашний пучок кропу, чесничок для пікантності, цукор та сіль для балансу смаку і нотка яблуневого оцету. І, звичайно, наш секретний інгредієнт – це міцний пакет. Першим ділом підготуємо огурчики. Гарненько їх помили, беремо наш секретний інгредієнт, розкриваємо його і одразу готуємо в наш пакет. Пакет підготували. Беремо огурчики, відрізаємо попки. Попки нам не потрібні. Розрізаємо наш огірчик на 4 частини. Оп, пакет улетів. Крутяк. Та кладемо наші огурчики відразу в пакет. Беремо одну головку чеснока, швиденько її почистили. Беремо тертку і натираємо наш часник. Додаємо наш натертий часник до огірків. Нарізали наш запашний та ароматний кріп, додаємо до огірків та чеснику. Для балансу смаку додаємо 1 столову ложку цукру, без горки. Додали 1 столову ложку солі, теж без горки. Додали. І чайну ложечку яблуневого оцету. Все, всі інгредієнти в пакеті. Закриваємо пакет. В моєму випадку я його закриваю. В вашому випадку гарненько все зав'язали. Забув, випустили повітря, закрили. Беремо і це все діло гарненько перетрушуємо. Колотимо, щоб наші всі інгредієнти перемішалися, щоб огірочки пустили сок, сіль, цукор розчинився, а кріп та чесник дав аромат. Починаємо міксувати. Гарненько все перетрусили. Залишаємо мінімум на 1 годинку прямо на столі, і наші огурчики будуть готові. Пролетіла одна годинка, я їх прямо тут і залишив, не чіпав. Зараз іще разочок ми їх перетрусимо. Як я бачу, вони вже пустили сок, бачите, Пахнуть уже через пакет, я вже чую цей смачний аромат. Зараз буде дегустація. Чик. Відкриваємо, беремо огурчик. Ви чуєте, як хрустить? Зараз. Що я хочу сказати про ці малосольні хрумкі огурчики? Це ідеальний додаток до будь-якої страви або проста смачна закуска. Постав вподобайку, підпишись на канал, поділись цим відео з друзями, напиши в коменти, які ти хочеш іще побачити швидкий рецепт цього літа, і я обов'язково його приготую. Всім до зустрічі, мирного неба, далі буде!